Щонеділі Сашко навідується до своєї бабусі, яка живе у селі Тернове. На зворотному шляху він завжди прямує іншою дорогою, що проходить повз будинок лісника, де працює його дідусь, а потім повертається додому. Одного разу Сашко задумався, як порахувати довжину свого маршруту. Він звернувся за допомогою до свого дідуся, який розповів йому про чарівну мірну паличку. У цьому відео ти дізнаєшся, що це за загадкова мірна паличка та як з її допомогою Сашко та його дідусь порахували довжину маршруту. Щоб помістити на глобусі чи карті зображення поверхні Землі, доводиться давати його в дуже зменшеному вигляді. Для розв'язання цієї проблеми застосовують мірну паличку, що у перекладі з німецької мови означає масштаб. Масштаб показує, у скільки разів зменшена відстань на плані чи карті порівняно з відстанню на місцевості. Щоб зрозуміти значення масштабу та те, що він відображає, розглянемо приклади. Щоб зобразити свій портрет у повний зріст, тобі потрібен мольберт, який помістить твоє зображення натуральної величини. Масштаб такого зображення записується як дріб 1 до 1 і називається масштабом натуральної величини. Це означає, що розміри об'єкта такі самі, як і розмір зображення. Якщо ж папір для портрета невеликий, то потрібно змінити розмір зображення. Масштаб цього малюнку буде означати, у скільки разів було зменшено реальний об'єкт, щоб зобразити його на папері. Наприклад, масштаб 1 до 10 означає, що зображення було зменшене у 10 разів. Отже, масштаб – це число, яке показує, у скільки разів зменшена відстань на плані, карті чи глобусі порівняно з відстанню на місцевості. На карті, плані місцевості чи глобусі можна легко знайти масштаб. Його вказують на рамках або у полі умовних позначень. Розрізняють три види масштабу – числовий, іменований та лінійний. Найчастіше використовують масштаб, записаний у вигляді дробу. Він має назву числовий. Наприклад, фізична карта материків і океанів, що висить на стіні у класі, має масштаб 1 до 22 мільйонів. У числовому масштабі завжди використовують сантиметри як одиницю вимірювання. Отже, масштаб вказує, що 1 сантиметр карти відповідає 22 мільйонам сантиметрів на місцевості.
Для визначення відстаней на місцевості сантиметри використовують рідко, тому значення переводять у метри чи кілометри. Пригадай відповідність між різними одиницями вимірювання. В одному метрі міститься 100 сантиметрів, а в одному кілометрі 1000 метрів. Щоб визначити, скільки метрів на місцевості відповідає одному сантиметру карти, потрібно число, виражене в сантиметрах, поділити на 100. Це означає, що 1 сантиметр карти містить 220 тисяч метрів місцевості. Так само можна легко визначити відстань у кілометрах. Потрібне число, виражене в метрах, розділити на 1000. Отже, в одному сантиметрі карти відображено 220 кілометрів місцевості. Такий масштаб, що записаний словами, називається іменований. У ньому використовують різні одиниці вимірювання і записують їх біля кожного числа. Якщо числовий масштаб карти записаний як дріб і має значення 1 до 22 мільйонів, то іменований буде мати такий вигляд. В одному сантиметрі 220 кілометрів. Розглянемо приклад переведення числового масштабу в іменований. Записуємо одиниці вимірювання числового масштабу. В одному сантиметрі карти 5000 сантиметрів місцевості. Переводимо сантиметри в метри. 5000 ділимо на 100. Отримуємо 50 метрів. Записуємо іменований масштаб. В одному сантиметрі 50 метрів. Зупини відео, щоб розв'язати обернену задачу. Переведи іменований масштаб у числовий. Спочатку потрібно перевести кілометри в метри, а потім їх у сантиметри. 2 кілометри дорівнює 2000 метрів. 2000 метрів дорівнюють 200 тисячам сантиметрів. Записуємо числовий масштаб 1 до 200 тисяч. На планах місцевості й картах використовують лінійний масштаб. Зображають його у вигляді прямої лінії, поділеної на рівні частини завдовжки 1 см. Над кожною поділкою вказують значення відстані на місцевості. На першому відрізку, вліво від нуля, наносять найменші поділки лінійного масштабу – міліметри. Це значно полегшує підрахунки. Використання лінійного масштабу дозволяє отримувати дані про відстань на місцевості без проведення обчислень.
Числовий масштаб використовують для розуміння, у скільки разів було зменшене зображення поверхні Землі. Іменований та лінійний масштаби застосовують для проведення вимірювань відстаней, протяжностей, розмірів чи площ об'єктів. Необхідно пам'ятати, що точні результати вимірювань можна отримати лише на планах чи глобусах. Географічні карти мають похибки та спотворення. Це зумовлено тим, що при створенні карт виникає проблема перенесення зображень із кулястої поверхні на площину карти. У такому випадку для розрахунків використовують градусну сітку. Для проведення вимірювань на глобусі можна використати гнучку прозору лінійку, паперову смужку або нитку. Розглянемо приклад проведення вимірювань на глобусі. Для цього використаємо шкільний глобус масштабом 1 до 40 мільйонів. Наприклад, щоб виміряти найдовшу відстань Африки із заходу на схід, один кінець стрічки необхідно прикласти до крайньої західної точки материка, а другий – до східної. Фіксуємо відстань на смужці та прикладаємо її до лінійки для визначення довжини. Протяжність Африки із заходу на схід на глобусі складає 18,5 см. Щоб дізнатися відстань на місцевості, отриману довжину потрібно помножити на величину масштабу. 18,5 помножити на 40 мільйонів дорівнює 740 мільйонів сантиметрів. Переводимо отриману довжину у метри, а потім у кілометри. Протяжність Африки із заходу на схід складає 7400 кілометрів. Для проведення розрахунків на планах місцевості застосовують такі ж інструменти, як і для глобуса. Визначення відстані прямолінійних відрізків дозволяє застосовувати лінійний масштаб. Для цього скористаємось циркулем-вимірювачем. Розглянемо приклад. Щоб дізнатися довжину ставу Чорний, прикладаємо ніжки циркуля до крайніх точок об'єкта, між якими відзначаємо відстань. Не змінюючи положення між ніжками циркуля, встановлюємо один кінець на поділку лінійного масштабу 0. Права ніжка покаже, яка відстань вимірюваного відрізка. У випадку, якщо права ніжка циркуля виходить за межі поділки, для проведення точних розрахунків використовують ліву частину лінійного масштабу із ціною поділки 1 мм.
Для цього необхідно змістити ніжки циркуля вліво. Правий кінець циркуля ставимо на поділку цілого числа. Таким чином дізнаємося точну відстань від нуля. Якщо одна поділка лінійного масштабу має значення 250 метрів на місцевості, то 1 мм поділки відповідає 50 метрам місцевості. Отже, довжина ставу Чорний складає 750 метрів додати 50 метрів дорівнює 800 метрів. Для проведення вимірювань кривих ліній застосовують спеціальний прилад – курвіметр. Він складається із тримача, циферблата з поділками, ціна поділки 1 см, та колеса із зубчиками. Наприклад, щоб вирахувати, яку відстань долає Сашко, необхідно провести курвіметром по лінії маршруту. Рухаючись, стрілка на циферблаті показує довжину відрізка на плані – 12 см. Масштаб плану, на якому розраховано маршрут, 1 до 25 тисяч або в 1 сантиметрі 250 метрів. Отриману відстань необхідно помножити на масштаб. Отже, Сашко долає відстань у 3 кілометри. За відсутності курвіметра довжину кривих ліній вираховують за допомогою нитки. Її розміщують по довжині відрізка, а потім випрямляють і прикладають до лінійки. Запам'ятай! Масштаб – це число, яке показує, у скільки разів зменшена відстань на плані, карті чи глобусі порівняно з відстанню на місцевості. Масштаб буває числовий, записаний у вигляді дробу, у якому завжди обидва числа записані у сантиметрах. Іменований, записаний словами, у якому використовують різні одиниці вимірювання і позначають їх біля кожного числа. Лінійний зображено у вигляді лінії із поділками, проведеними через 1 см. Над кожною поділкою подано значення відстані на місцевості. Для вимірювань прямих ліній на плані та глобусі застосовують лінійку, паперову смужку, нитку або циркуль-вимірювач. Для вимірювань кривих використовують курвіметр або нитку. Збільшуй масштаб вподобайок, тисни на дзвіночок, щоб знати більше.